Ривок 57 кг і поштовх 76 кг. Загалом то все рекорди.
Ривок я підняла 60 кг з четвертої спроби, мені дозволили, і поштовхала 70. Явно я мрію виконати майстра спорту офіційно на чемпіонаті України. Хотілося б колись спробувати чемпіонат Європи.
Важка атлетика – це не лише кілограми на штанзі, а й сила характеру, витримка та дисципліна. І все це можна побачити у спортивному клубі «Бастіон» на Сихові, де щороку обирають найсильніших у відбіркових змаганнях серед спортсменів до 17 та 20 років.
Це фактично єдиний зал у Львові, який одночасно є і спортивним залом, і є бомбосховищем, тому тут безпечно провести такі змагання. І в нас з'їжджаються представники з різних регіонів нашої області, привозять діток, приїжджають тренера і велика кількість учасників. Протягом останніх років важка атлетика трошки переживала занепад, але зараз відкривається дуже багато спортивних клубів завдяки управлінню спорту міста Львова, тобто відкриваються нові посади для тренерів в ДЮСШ в спортивних школах. І важка атлетика практично представлена там в 3-4 школах, і є велика кількість тренерів. Відповідно, формується набагато більше діток, які мають можливість безкоштовно займатися важкою атлетикою.
Також цей турнір є першим кроком для юних спортсменів до чемпіонатів України та міжнародних стартів. Найкраще ж представлять Львівщину на всеукраїнському рівні.
Час змінився. Те, як тренувалися ми, це була одна система підготовки. Тепер почалася війна. Ті, що залишилися, з ними необхідно не фізично і технічно, а більше психологічно працювати, залучати їх до систематичних занять, заохочувати, ставити далі якісь цілі, незважаючи на ті всі перепони, які зараз є перед нами. І діти наші успішно це долають. І такий захід цьому підтвердження. Близько 100 дітей-юніорів, вони приймають участь в цьому заході. За результатами наших обласних змагань Львівська область буде представлена на чемпіонаті України, який в березні буде в Хусті.
Львів ж традиційно підтримує розвиток спорту і створює можливості для молодих атлетів.
Традиційно вид спорту важка атлетика досить непогано себе показує як на обласному, так і на національному рівні. Ми завжди, як місто, як офіс спорту, підтримуємо цей вид спорту. Зокрема, ми будемо відкривати зараз нове відділення в нашій спортивній школі, яку очолив Олександр, який є віце-президентом федерації. Тому, в принципі, надамо певного нового імпульсу для цього виду спорту. Будемо завжди підтримувати і завжди є надійними партнерами.
До того ж, без конкуренції та якісного відбору талантів не обійтися, адже саме ці фактори визначають успіх і перспективи атлетів.
Тут є два самих основних фактора. Вид спорту розвивається тоді, коли є хороша селекція і хороша конкуренція. Якщо є ті дві складові, відповідно, вид спорту буде йти догори.
Юніорський чемпіонат позаду, але для спортсменів це лише черговий етап. Попереду нові тренування, змагання та можливості для зростання. Христина Кругляк, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Як працює бізнес зсередини і що насправді являє собою та чи інша професія, учням Lviv British School не потрібно лише уявляти, адже на виїзних уроках вони можуть усе самі побачити та почути. Цього разу учні 7 та 8 класів знайомлять з медициною.
Можна так сказати, що це буде навіть профорієнтаційно. Можливо, вони туди поїдуть і побачать загалом, як працює ця сфера, як працює медичний бізнес, і, можливо, вони це будуть пов'язувати на майбутнє своїм життям, можливо, вони захочуть поступати на медика і так далі.
Клініка «Vidnova» стала чудовим місцем для такого уроку, адже вона є багатопрофільною, тобто тут працюють спеціалісти різних напрямків, що дозволить учням отримати ширше уявлення про медичний бізнес. Ще одна перевага таких уроків – це те, що є змога не лише поспілкуватись з фахівцями, але й спробувати усе на практиці. Зокрема, сьогодні учні могли відчути себе справжніми медиками.
Присувайтесь трошки. Ого! Бачите зуби? Чітко бачите?
Бачу, але ну майже.
Чітко?
Рівно розрізати. Але перед цим, щоб рівно ще розрізати, все добре. Трошки глибше, і ти маєш зафіксувати свою кисть. І на самий кінчик. Відпусти трішки.
Ага, оцею ручкою притримуєш.
Ось так. І тепер ти береш пінцетом, допомагаєш, так.
Так. Хапаєш пінцетом,
Пронизуєш, забираєш, відпускаєш.
розпускаєш отут.
Нові враження, практичний досвід та інтерактивний формат залишили в учнів яскраві емоції.
Мені дуже сподобалось, то що отримала досвід такий. Цей досвід пригодиться і для життя, і для тих, хто буде лікарем. Навчили нас зашивати, як справжніх хірургів. Зашивали не людину, м'ясо. Ну, дуже сподобалось.
Ми перше ходили до стоматолога і там дивилися, як правильно там, коли що ставити, як все правильно робити. І тільки що ми ходили, як то, що хірурги роблять, і ми зашивали м'ясо як шкіру, і в мене то добре виходило, і, можливо, один день я буду лікарем. Мені було цікаво дізнатися, як відкрити свою клініку, типу ці гроші, оці всі фінанси і все це.
Мені сподобалось все. Дуже цікаво, це дуже цікавий досвід. Дуже багато чого побачила. І я виграла сертифікат на чистку зубів.
У клініці показали одразу кілька напрямків медицини, що допомогло краще зрозуміти, як працює ця сфера.
Ми підготували їм інтерактиви в різних кабінетах, тому що у нас многопрофільна клініка. Ми підготували інтерактив в стоматології, діти змогли подивитися під мікроскопом свої зуби. Також зробили 3D-моделювання зовнішності, теж їм було дуже цікаво. І показали, як працює лазер, а також провели майстер-клас, як зашивати рани.
Такі виїзні уроки – спосіб допомогти учням побачити реальний бізнес, зрозуміти різні професії та, можливо, знайти своє покликання.
Я сама так отримала <laughs> своє покликання і відчула, що саме в школі, що я хочу працювати в медицині, і тому я відгукнулася на цю пропозицію і була рада допомогти і показати дітям, як ми працюємо. Можливо, це комусь допоможе з обранням професії.
Це дозволило учням отримати ширше уявлення про управління приватною клінікою, побачити роботу хірургів, стоматологів, спеціалістів з лазерних процедур та дізнатися про сучасні технології в медицині. Такий підхід допомагає їм закріплювати знання та робити більш усвідомлений вибір майбутньої професії.
Вандалізм був спланованим. Стали відомі деталі поплюження таблички на вулиці Ірини Фаріон. Двоє чоловіків у балаклавах прийшли робити свою чорну справу у 6:15 ранку. Обоє по черзі залізли на стіну та замалювали фарбою адресний вказівник. Того ж дня комунальники привели табличку до ладу, а в поліції повідомили, що вже шукають зловмисників, які скоїли цей ганебний акт вандалізму. Домажурився аж на три протоколи. Патрульні знайшли водія нахабу, який у білий день на Порш Каєн розсікав прямо по сухому фонтану біля оперного театру. Завдяки вуличним камерам спостереження зухвальця швидко встановили. Ним виявився 18-річний баламут. Однак відповідати за свої розваги молодик аж ніяк не планував. Коли ввечері поліцейські спробували зупинити порушника, він натиснув на газ та спробував втекти. Щоправда, вже за кілька хвилин служиві таки заблокували його елітний автомобіль та виявили ще одне порушення. Виявляється, свої покотеньки мажор робив ще й під градусом, і це підтвердили медики.
Виявили контрабанди на майже 2 мільйони гривень. До пункту пропуску Краківець прибув мікроавтобус, який обрав смугу руху «Зелений коридор», чим засвідчив, що немає товарів для декларування. Але під час огляду багажу у автівці виявили понад 70 шприц-ручок з розчинами для ін'єкцій. Загальна вартість цих товарів більш ніж 1 мільйон 300 тисяч гривень. Також у Краківці вже у іншого керманича в автівці виявили лікарські засоби виробництва Росії. Загалом знайшли понад 8,5 тисяч капсул загальною вартістю орієнтовно 400 тисяч гривень. На порушників склали протоколи про порушення митних правил. У Львові викрили жінку, яка організувала схему переправлення військовозобов'язаних через кордон. Вона обіцяла підготувати чоловіку пакет документів, який би дозволив йому втекти з країни. Мова йде про зняття клієнта з військового обліку через запрошення на працевлаштування в одну з країн ЄС. Запевняла, що в подальшому супроводжуватиме чоловіка через один з пунктів пропуску. За все це вона просила 1500 доларів. Наразі жінці повідомили про підозру. Тепер їй загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.